Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні стартує нова рубрика, називається вона "Не Стасіневич". В цій рубриці я буду оглядати книжки хороші чи погані і розглядати їх з точки зору філології. Хоч я й не є філологом, тому так рубрика і називається "Не Стасіневич". От, але я підготував е, тут такі три аркуші, табличку, критерії, за якими я буду е, оглядати книжки. Для першого випуску я вирішив взяти книжку, яку майже всі читали або чули за неї. Це Ілларіон Павлюк "Я бачу, вас цікавить пітьма". Тому на прикладі саме цієї книги будемо тестувати цю нову рубрику на моєму каналі. Друзі, перед початком відео я прошу вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк, можливо, щось прокоментувати, бо це дуже впливає на просування відео. Будь ласка, також поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні сповіщення за нові відео. Будемо починати. Поїхали! Отже, спочатку я хочу вас познайомити з цією таблицею, яку мені допоміг скласти штучний інтелект, але за моїми критеріями. Дивіться, загалом буде шість критеріїв. Це така універсальна таблиця для різних жанрів літератури. І в кінці тут треба буде по кожному критерію ставити оцінку. Найбільша оцінка п'ять балів за кожний, всього шість, п'ять у шість – тридцять, тому найбільша оцінка тридцять балів. І це у нас, давайте зверху донизу йти, від двадцяти шести до тридцяти балів це у нас майстерний твір, література, яка формує канон або залишає слід. Далі вісімнадцять двадцять п'ять балів. Такий критерій – це сильний роман, є слабкі місця, але він вартісний, цей роман. Далі від дванадцяти до сімнадцяти балів це посередній роман, це читабельний, але без глибини чи новизни роман. І до дванадцяти балів це слабкий текст, типові кліше, поверховість, відсутність художньої сили тексту. От, саме за такими критеріями ми будемо зараз досліджувати цю книгу, оцінювати цю книгу. Отже, такі шість критеріїв. І в кожному критерії є ще підкритерії, можна так сказати, так, підпункти. Перший критерій – це сюжет та структура. Такі підпункти. Є внутрішня логіка, навіть якщо сюжет фрагментарний чи циклічний. Тобто я тут буду ставити чи плюсик собі відмічати, чи таке інше. Тож давайте йти одразу по книжці, і таким чином ми ознайомимось із пунктами, і одразу будемо розбирати книжку. Тобто два в одному, щоб не втрачати час.
Отже, сюжет, структура – це перша категорія. І такий критерій. Є внутрішня логіка сюжету, навіть якщо це сюжет фрагментарний чи циклічний. Ну, то це більше для постмодернізму. Це у нас, давайте подумаємо з вами, який це може бути жанр літератури. Це трилер, щось з фантастикою, з фентезі, якийсь фантастичний трилер, можна так це назвати. Я бачу, вас цікавить пітьма. Є внутрішня логіка, перший критерій. Звичайно, є внутрішня логіка е, в цій книзі, по сюжету, в принципі, тут можна поставити плюсик. Це так собі помітити. Так? Перший критерій, в принципі, є. Ну, зазвичай в книгах він, в принципі, цей критерій, взагалі по сюжету він є. Якщо немає навіть такого, не внутрішньої логіки, нічого, ну це, це вже навіть не література, так? Тому тут є цей плюсик. Ідемо далі. Події тримають увагу, інтрига, конфлікт, напруження. Тут вже більш так суб'єктивно, так, когось може тримати увагу, хтось може дропнути цю книгу одразу, хтось може давати шанс, хтось когось може прям захопити. Тобто, хто читав, я ж тут не буду переказувати вам сюжет, тому це більше відео для тих, хто читав. Ну, хто не читав, теж може послухати. Події тримають інтригу до певного моменту, так, інтригу вони тримають, і, в принципі, інтригу тримає до кінця ця книга, але е, вартість цієї інтриги, так, так би мовити, навіть не вартість, а складові цієї інтриги, якість цієї інтриги, вона в мене викликає сумніви, тому я ставлю плюс-мінус, тобто, в принципі, тут з просіданнями, так, напруження, конфлікт, то це все з просіданнями в цьому сюжеті. Далі, композиція виправдана. Тут є такі підпункти: лінійне, нелінійне, мозаїчне, потік свідомості, це вже для інших жанрів літератури. Композиція, в принципі, тут виправдана, і виправдана вона кінцівкою. За кінцівкою я потім пізніше скажу, так, коли вже буде тут про фінал у нас пункт іти. Композиція виправдана кінцівкою, тому що все до цього, в принципі, йшло. Можна поставити плюсик. Тобто по сюжету і структурі ця книга не дуже просідає, одразу вам скажу. Далі, фінал має смислове навантаження, навіть якщо відкритий або парадоксальний. Тут дійсно фінал парадоксальний, хотів створити автор, але створив банальний фінал для мене. Я не буду спойлерити фінал, от, хоча, може, навіть і проспойлерю, бо ми ж тут спілкуємося за книгу, яку нібито ви повинні були читати. От, але не буду спойлерити, все ж таки, фінал тут для мене дуже слабкий, і хто читав, той зрозуміє мене, чому дуже клішований фінал, тому тут я ставлю плюс-мінус, бо він має смислове навантаження, але він клішований. І от за цей пункт, сюжет та структуру по всім цим критеріям ми повинні поставити максимально п'ять балів. Ну, можемо поставити максимально п'ять балів. Я думаю, що тут я поставлю все ж таки три бали.
От, крім того, що тут є внутрішня логіка події, в дечому тримають інтригу і, в принципі, є більш-менш нормальна композиція, яка виправдана фіналом не дуже гарним, то трієчка, тобто є шероховатості, так? Ідемо далі. Другий пункт, друга категорія – це у нас персонажі і образи. Перша, перший критерій – герої багатовимірні або концептуально виправдано пласкі, наприклад, у притчі чи антиутопії. У нас це не притча, не антиутопія, концептуально вони не повинні бути пласкі, але деякі герої є пласкими, тобто і банальними, в принципі. Вони, є тут навіть герої, які не впливають на сюжет, тому для мене це плюс-мінус. Тобто тут і не прям пласкі герої, ну і щоб вони прям були тривимірні, прям такі, з бекграундом великим, такого теж немає. Тобто я тут навіть головному герою мені важко було щось там співчувати, він такий дещо клішований мент, мінт, ну, вибачайте, за русизм, можливо, клішований мент, будемо так казати. Далі, є розвиток чи трансформація, фізична, психологічна, символічна. Тут взагалі у мене питання, чи є розвиток головного героя, тому що, ну, знову ж таки, повертаючись до кінцівки, коротше, я проспойлерю кінцівку, хто хоче, промотайте. Повертаючись до кінцівки, це все виявилося сном нашого головного героя. За який розвиток можна казати, якщо герой прокинувся і, в принципі, залишився тим, ким він є? Можливо, якась психологічна трансформація з ним відбулася, але ну, щось я цього дуже і не помітив. Тобто він як робив якісь дурниці на початку книги, так і продовжував їх робити. Плив за течією там по всій книзі. Мені це не дуже так сподобалось. Звичайно, я вже давненько читав цю книгу, але от, ну, я не пам'ятаю, що прям якийсь розвиток я запам'ятав цього персонажа. Він особо і не змінився. Тому мінус тут я ставлю. Далі, третій критерій. Персонажі відповідають жанровій логіці. Герой фентезі, герой постмодерну, постмодерну тощо. Ну так, відповідають персонажі жанровій логіці. Трилер сучасний, з фантастичними якимись вкрапленнями чи фентезійними. Так? Тут просто сучасні персонажі, деякі клішовані. Там, якщо це мер міста, то він поганий мер, то він там бухає, то він забиває на свою роботу. Там, ну, такий тупо мер. Таких мерів багато вже хто зображував, тому в жанровій логіці персонажі відповідають. Поставимо плюс, ну, Сучасні персонажі, окей. Так, далі. Другорядні персонажі чи колективні образи мають функцію. Тут я ставлю плюс-мінус. Тому що деякі персонажі мають функцію, причому тільки одну, і нам її в лоб показують, наприклад, як Харон, так? Тобто, ну скільки разів можна казати, що він перевозить, я перевожу, я тільки перевожу. Вже стільки нам натяків, що це Харон, дякую, дякую, Іларіоне, я зрозумів, що це Харон. Але е, Ілларіон Павлюк, такий, така відсилочка скажу, не зупинився на цьому, він там десь, чи словами якогось персонажа, чи вирізкою з газети, я вже не пам'ятаю, але він тупо розповів, що це е, чувак був Харон, ну, що такий Харон. Тобто, те, що ми відсилку схопили, ми схопили, але він ще нам вирішив вилити це в лоба, сказати, що так воно і є. Тому плюс-мінус тут. І от другий пункт, персонажі і образи. Я ставлю е, два з половиною. Можна ставити? Я не знаю. Да, можна, напевно, ставити. Я поставлю два з половиною за персонажі та образи. Так, ідемо далі. Третя категорія – це теми і проблематика. Е, перший критерій. Є головна тема – кохання, влада, свобода, ідентичність, смерть тощо. Чесно, це ж такий детективний трилер. Я не знаю, яка тут головна тема. Чомусь я от не можу навіть прямо одразу уявити. Ну, якась, можливо, ідентичність себе герой шукає. Кохання тут також нібито затрагується. М-м- Свобода також певною мірою, так, він же шукає дівчинку, яку викрали нібито, або що з нею сталося, якийсь маньяк. Е- Побічно ці теми десь щось згадуються, тому, ну, головну тему я прям вам не скажу, бо це якийсь трилер-детектив, тут немає якоїсь такої прям моралі. Плюс-мінус ставлю. Далі, є підтеми алюзії на універсальні проблеми людства. Е, є такі, ну, може і є такі, так. Там смерть, наприклад, та ж сама, так? От, е, універсальні проблеми людства, знову ж таки, ну, можливо, не людства, а суспільства, можна якісь суспільні питання, там, універсальні проблеми суспільства тут є. Тому плюсик поставимо. Е, можливість... А, ні, так, текст підіймає філософські, соціальні чи культурні питання. Так само плюс-мінус поставлю, бо він і філософські там дечому затрагує, і культурні, і соціальні, але не в такій мірі, так, як серйозна книжка. Тобто тут так все побічно і, і прісно, так, все це зображено. Так, можливість різних інтерпретацій. Буквальний рівень плюс підтекст плюс символи. Тут це є. От е, чим Павлюк хотів е, Ну, чим Павлюк хотів взяти, так, аудиторію і більш таку інтелектуальну, тим, що тут багато він всяких підтекстів накидав, але вони чи в тему, чи не в тему, це вже інше питання. З тим же от Хароном я розповів приклад. Ну і багато, звичайно, там ще інших відсилочок. Але деякі відсилки заради відсилок. От, тобто, ну, але, в принципі, подумати є над чим, так, над цим, навіть на Бузьків сад, на що це алюзія, це село, так, можливо, це лімб якийсь, лімбо, так, оце, або, можливо, це чистилище, або що це таке. Ну, тут подумати є над чим, тому я ставлю плюс. І е, от третій пункт теми і проблематика. Плюс-мінус я поставив, що тут головна проблематика, звичайно, тут не буде ніяк, ніякої великої такої головної проблематики висвітлюватись. Е, тому е, давайте так, тут я три з половиною поставлю. Ідемо далі. Мова і стиль. Тут я вже буду з прикладами, до речі, розповідати. Мова і стиль. Стиль відповідає жанру. Тобто пишна мова класицизму, іронія постмодерну, деталізація реалізму. У нас тут стиль, ой, жанр, точніше, трилер, детектив, але е, стиль відповідає жанру дійсно. Сучасний трилер-детектив. Сучасна мова героїв. От, тут немає ніякої пишноти мови. Є, звичайно, прикольні іноді всілякі алюзії, художні засоби, але е, ну, не прям супер, так? Просто нормальний стиль сучасної прози. Плюсик ставимо. Далі. Використані художні засоби, метафори, іронія, символіка, інтертекстуальність. Е, кажу ще, є тут е, всілякі і метафори, і іронії бувають мало, але є. А сам от е, стиль написання, от художні засоби, я просто зачитаю, як пише автор. Просто парочку, буквально от спочатку сторінок, так? Спочатку розділа першого. Мікроавтобус зменшив швидкість, з'їхав на освітлене місяцем узбіччя, захрускотів кригою замерзлих калюж і став. Дівчина відразу ж прокинулася і зачудовано завертіла головою. Е, ну, наприклад, захрускотів кригою замерзлих калюж, це вже непогано. Тобто, ну і таких моментів є в книзі е, багато. Тобто, не прям прісна мова, тому тут теж, також я ставлю плюсик. Ну, наприклад, грудневе сонце яскраве і неживе, насмішкувато лоскотало щоки і дражнило оманливим теплом, що таке схоже було на дихання весни. Він сидів на вузькому дерев'яному ослоні у відкритому кузові бортового газону. Удалечині пропливав нерівний темний чубчик лісової галявини, і лиш сірі бетонні стовпи надали, надавали одноманітному пейзажу сякої такої ритмічності. Е, в принципі, навіть і кінематографічно в чомусь, тобто сидить чувак в газоні, його шатає, стовпи пропливають мимо, такий кадр, як з фільму, так?
Звичайно, тут не прям супер якісь е, такі метафори, так, там, дражнило оманливим теплом, що так схоже на дихання весни. Ну, банально, так? Але нормально, нормально. Рахуємо, що нормально це. Далі, є індивідуальний голос автора. Напевно, що є, ну, є. Але давайте згадаємо так. Ілларіон Павлюк пише е, російською мовою, його перекладають. Тому скільки тут від автора, скільки від перекладача ми не знаємо, але напевно, що якщо прочитати декілька книжок, можна десь індивідуальний голос автора і почути. Тому я тут ставлю плюс-мінус, бо ну, отак захотілося, плюс-мінус. Тобто тут немає такого, що прямо от чітко ти розумієш, що це Павлюк. Це міг написати хто завгодно, в принципі. Ну, я маю на увазі з авторів, хто пише. Я не, не міг такого написати. Так. Далі, атмосфера передана через лексику, ритм, синтаксис. Е, тут книжка дещо не про це, але все ж таки атмосфера тут передається, буває і через лексику, тому що тут люди, якщо бидло, розмовляють як бидло, там, якщо якийсь гопнік, він розмовляє як гопнік, якась атмосфера через лексику передається. Якщо це два тіпа, от наш головний герой і його там дружбан сидять в кафешці, бухають, то вони так і розмовляють, як два тіпа, які сидять в кафешці і бухають, розумієте? Тому плюсик. Атмосфера передається, хай буде так. От. Е- четвертий пункт, майже везде плюсики, мова і стиль. Е- ми оцінюємо мову і стиль саме книжки такого жанру. Е- зрозумійте це правильно. Тому е, саме за такий жанр мова і стиль непогано, тому я ставлю тут четвірку. Далі йдемо світобудова і контекст. Це інша категорія. Наступна, це вже п'ята категорія. Е, так, якщо це реалістичний текст, він відтворює дух епохи. Нереалістичний текст, в дечому реалістичний, в дечому ні. Пропускаємо. Якщо це фентезі чи антиутопія, світ вибудовано логічно і самодостатньо. Оце ближче вже до нашого, тобто це фантастика у нас, якась трилер, так? Е, в дечому світ вибудовано логічно і самодостатньо, в дечому нелогічно і не самодостатньо, тому що це виявилось, що це був сон, так, ми знаємо. І це вже більш якийсь модерновий прийом чи постмодерновий. От. Ну, в принципі, прям мене світобудова прям не, не вирвіглазно було, так? Ну, якщо так виразитись. Тобто, нормально, плюс-мінус я поставлю.
От. Тобто ми приймаємо, що це Бузьків сад, що це якесь чистилище, чи лімб, чи щось таке, що це таке, незрозуміло. Тобто і приймаю цей світ, він вибудований, вибудований в цьому контексті логічно. От. Плюс-мінус я ставлю, тому що є до чого доколупатися. Угу. Так. Якщо це постмодерн, не пропускаємо, бо це не постмодерновий твір. Є зв'язок із літературною традицією, класика, міфи, поп-культура. Тут є це, тому я не буду навіть спорити, тобто він намагався накидати відсилочок, Павлюк я маю на увазі, тому ставлю плюс. І от за світобудовий контекст можна поставити трійку. Давайте я поставлю трійку. Тобто щось цікаве він намагався створити. Далі емоційний, це шостий пункт у нас. Шоста категорія – емоційний естетичний ефект. Текст викликає емоції. Текст викликає більше протиріччя такі, але емоції плюс-мінус ставлю, плюс-мінус. Ваг не було, катарсису, звичайно, не було, але плюс-мінус поставити можна. Так, е- а, ну тут от показується співпереживання, сміх, шок і той, той же катарсис вказано. Е- сміху не було, шоку не було, співпереживання особо не було, <laughs> ну, чесно, плюс-мінус. Просто було цікаво, куди автор нас доведе. От таке було цікаво. Е, є моменти, які хочеться цитувати або переосмислювати. Ну, дуже їх мало, тому я тут ставлю мінус. Цитувати точно не хочеться. Далі, післясмак. Твір лишається в пам'яті, змінює сприйняття. Твір в дечому лишається в пам'яті, але сприйняття не змінює, тому плюс-мінус. Відчуття цілісності або, навпаки, продуктивної відкритості. Відчуття цілісності, ну, є, ну, довів до кінця твір автор, хай буде плюсик. Тобто шосте я так, також ставлю трієчку, дійсно, за емоційний і естетичний ефект. Будемо підраховувати тоді три, плюс персонажі, все ж таки, чи два з половиною я ставлю, чи три. Давайте так, натягнемо на глобус уже щось і поставимо трієчку. дев'ятнадцять з половиною. дев'ятнадцять з половиною у нас вже підпадає під сильний роман. Є слабкі місця, але він вартісний. Тобто тут від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Тобто по самому краю пройшовся Павлюк від посереднього до сильного роману. Більше, звичайно, до посереднього, тому що він від посереднього відірвався тільки на півтора або два з половиною бали. Ну, таким чином. Ось за такими критеріями, якщо прям об'єктивно дивитися, от по пунктам можна оцінити, оцінити роман. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і е, хоча б за такий труд, будь ласка, поставте мені все ж таки вже лайк ваш, господи, і підпишіться на канал. От. А ми зустрінемось тоді вже з вами в наступних відео, в наступних розборах.
Або просто на прочитаних книжках, так, які я прочитаю за останній час. Бувайте!